Привіт, мої розумашки! Малята! До нас завітав хлопчик Михайлик. Він просить у вас допомоги. Михайлик дуже хоче на прогулянку, але зовсім заплутався, що ж йому одягнути. Давайте допоможемо Михайлику. Малята, яка зараз пора року? Так, вірно, пора року зима. Дітки, а як ми скажемо, яка взимку погода? Яка погода? Сніжна, холодна, морозна, вітряна. Малята, подивіться уважно і назвіть, що зображено на картинці. Колготи, футболка, штани, светр, чобітки, шапка, куртка, шарф, рукавички. Малята, а як ми можемо це назвати одним словом? Так, одяг. Молодці. Малята, давайте розкажемо Михайлику, в якій послідовності треба одягатись. Спочатку ми одягнемо колготи, футболку, штани, светр, взуємо чобітки, одягнемо шапку, куртку, зав'яжемо шарф і одягнемо рукавички. Так, молодці, малята! Пропоную пограти в гру один багато. Одні штани, багато чого? Штанів. Один светр, багато светрів. Одна шапка, багато шапок. Одна куртка, багато чого? Курток. Так, молодці, малята. Я знаю, що усі малюки люблять, коли їх називають лагідно, так само і наші речі. Просять, щоб ми були з ними лагідними, обережними, охайними. Як ми скажемо лагідно штани? Штанці. Як лагідно можна назвати светр?
Светрик. А куртку? Курточка. А шапку? Шапочка. Молодці, малята! Поміркуємо, які дії ми можемо робити з одягом. Що ми можемо робити з курткою? Одягати, знімати, застібати. А що ми можемо робити зі светром? Одягати і знімати. А що ми можемо робити з шапкою? Одягати, знімати, зав'язувати, розв'язувати. А зі штанами одягати, знімати, вивертати можемо, так? Малята, Михайлик вам дякує за допомогу. Він вже майже зібрався на прогулянку. А погляньте, дітки, що забув одягнути Михайлик, адже на вулиці зима. Так, звісно, Михайлик забув одягнути шапку і рукавички. Молодці, малята. Дітки, тож який одяг ми одягаємо взимку? Так, звісно, зимовий одяг. Молодці, малята. До нових зустрічей!